Всіх вітаю! Я би хотіла поділитися з вами правдою, про котру знає невелика кількість українців, а якщо і знають, то чомусь забувають про неї. На даний момент в Україні досі існує такий інститут, як Українська православна церква Московського патріархату. Насправді ж це не церква, це секта, котра існує під керівництвом Росії. Росія використовує даний інструмент як джерело пропаганди в Україні. І мені би хотілося, аби більша кількість людей знала про це, аби більша кількість людей звертала увагу на храми, в котрі вони заходять, на мову, котрою спілкуються там священнослужителі, і література, котра там продається. Оскільки на даний момент у цих храмах досі продається література із Росії, котра є забороненою на території України. Дуже сильно хочеться, аби більша кількість українців були свідомими і підходили до віри як до інструменту пізнання і спілкування з Богом, а не як до інструменту споживання пропаганди, котра несеться до нас. Також хотіла би нагадати, що дві величезні святині, українські державні, такі як Києво-Печерська лавра, а також Свято-Почаївський монастир, вони являються також окупованими Московською церквою. І не дивлячись на те, що Києво-Печерська лавра, вона закрита з дві тисячі двадцять третього року для входу усіх громадян, вона досі використовується московитами. І у дві тисячі двадцять третьому році, у квітні місяці, особисто я заходила на територію дальніх печер, і я перевіряла наявність мощ, котрі мали би знаходитися там, і більша частина мощ, вони були недоступними для перегляду. А перед цим, за тиждень до того, була інформація у новинах, що попи вивозили мощі на територію Молдови. Тому я би хотіла, аби кожен із вас звертав увагу на те, що саме він споживає, яку віру він використовує і чи не ведеться він на пропаганду під виглядом віри. Дякую.